За шість мільйонів гривень продали державне майно Укрспирту, лікеро-горілчане виробництво у Чорткові. Це останній приватизаційний аукціон, який провели у дві тисячі двадцять другому році в нашій області. Він особливий тим, що участь брали місцеві компанії.
На кінець-то наш бізнес тернопільський повірив в приватизацію і почав активніше бути. Приємно, що наш бізнес слідкує за тими об'єктами, які виставляються нашим фондом державного майна, бо спиртзаводи, коли ми виставляли, це, як за правило, в більшості були фірми іногородні, тобто київські, львівські, одеські.
Об'єкт у Чорткові продали без умов, тобто новий власник зможе реалізувати там будь-яку бізнес-ідею.
Цікаво, що там досить велика площа, там майже десять гектарів землі, будівлі, які, скажімо так, ще не дуже і такі в поганому стані. Але я більш переконаний, що покупець, який там купив, все одно там буде якийсь або житловий квартал, або якийсь центр дозвілля, або ще щось. Бо дуже був здивований, коли був в Чорткові, що райцентр має свій, наприклад, басейн. Що інші райцентри нас таким похвалитися не дуже то й можуть.
По Марилівському спиртзаводу і об'єкту у Кобиловолоках нові власники уже навіть сплатили борг по зарплаті. Її людям має виплатити державне підприємство «Укрспирт». Це понад сімдесят мільйонів гривень, додає Руслан Белошицький. Загалом відділення фонду виконало план із приватизації у дві тисячі двадцять другому році на сто двадцять чотири відсотки.
Давши до бюджету практично чотириста мільйонів, це з П Д В вже я говорю. От, це на сьогоднішній день це рекордна сума для нашого управління, тобто для Тернопільської області. Таких грошей управління ще не давало. Але все одно керівник фонду державного майна Рустам Умеров поставив нам задачу на наступний рік, щоб збільшити це ще продажі як мінімум десять разів.
Цього року в нашій області продали, зокрема, чотири спиртових заводи і горілчаний цех у Чорткові. У дві тисячі двадцять третьому планують приватизацію ще десяти об'єктів.
Це в Збаражі, біля Збаража спиртовий завод Зарубинецький. Ось раз. Потім далі Новосілківський спиртовий завод. Це будівлі статистики, це деякі гаражі, це будівлі Держспоживслужби будуть виставлятися, будівлі двісті квадратів, триста квадратів.
Тож бізнес закликають слідкувати за інформацією на сайті privatization крапка gov крапка ua, де є фото і контакти усіх об'єктів приватизації, а також брати участь у торгах і розвивати свою справу навіть у такі непрості часи.